Вітаю вас на уроках читання. Тема уроку: Іван Крип'якевич. Книги за княжих часів. Сьогодні на уроці ми дізнаємось про виникнення стародавніх книжок, дізнаємось, як створювали книжки у давнину. Знайомтесь, Іван Крип'якевич, науковець, викладач, автор україномовних підручників та історик. Прочитайте слова, правильно ставте наголос, назвіть орфограми, які є в словах. Знайдіть дієслова, іменники. Опрацювання тексту «Книги за княжих часів». Книги за княжих часів. При дворах давніх українських князів перебували різні вчені й письменники. Тоді ще не було друкованих книжок. Хто бажав мати в себе книжку, мусив або сам переписувати її, або дати переписувати вченому писареві. Переписування однієї книги тривало цілі місяці. Писали тоді, звичайно, не на папері, а на тонкій шкірі, телячій або ослячій. Для писання брали гусяче перо, чорнило робили із сажі. Початкові букви малювали різнобарвними фарбами. Майже на кожній сторінці був гарний малюнок. Князі збирали такі рукописи і зберігали їх у своїх бібліотеках. Найвідомішим ученим за княжих часів був Нестор Літописець. Він був монахом Печерського монастиря в Києві. З молодих літ він цікавився минулими часами, збирав давні рукописи, записував перекази про життя слов'янських племен, про перших князів, їх війни і походи. Потім записав все те в одну книгу, що зветься «Найдавніша літопись». Це перша історія України.
Домашнє завдання, сторінка 54. Прочитай твір, склади план, підготуйся до переказу. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте вподобайку. До зустрічі!